Хай Господь всіх благословляє, надихає кожну людину, кожну хатину і кожну сім'ю взагалі. Амінь. Всім благословення Господня. Хотів би сьогодні розповісти про як взагалі у віруючих людей бувають біси. Зараз багато людей, і священників, так, і у церквах, вони роблять якісь обряди. Но вони не роблять, щоб строїти церкву по істині, да, по Біблії, тому що коли був Ісус, і Він сказав: "Петро, ти камінь, і на цьому камні я збудую церкву". Не просто обряди, а істинну церкву по Біблії. І, звичайно, коли ми просто робимо обряди, котрі нічого не, в результаті нічого немає, да, не дають, то це віра називається бісівська, тому що вона не по істині. І в Іоанна також написано, що хто робить гріх, той раб гріха. Хто відступає від Біблії, хто взагалі не виконує по Біблії, да, а просто щось собі вигадав, якісь обряди, то, звичайно, це вже не істини, а люди гріха, гріховні люди. А ті, хто по істині, по Біблії, да, той, хто проповідує, той, хто спасає людей, ті, звичайно, в істині знаходяться. І як взагалі звільнитись? Да? Ось, наприклад, ми робимо якісь гріховні діла, і як взагалі звільнитись від цих гріхів, щоб наше життя було наповнене Господом? Як Ісус сказав, що так, прийдіть до мене, і я звільну вас. Тобто, якщо ми впустимо Ісуса в своє серце, то тоді і наше життя повністю перетвориться. Ісус зробить все за нас, якщо буде у нас в серці Господь, і тоді наше життя перевтілиться. Тоді вже не ми будемо жити, а Господь в нас. Я живу у вас. Так і написано в Біблії. Тобто нам потрібно своє життя довірити Господу, впустити повністю, щоб Він все налагодив, всі сфери, все наше життя повністю у розуміння, повністю, коли наш мозок переоновлюється, да, нове життя і осмислює взагалі по-новому, да, ми дивимося іншим взглядом через фільтр Господа, тоді ми бачимо, що всі біси уходять, все налагоджується, любов, щастя, благодать приходить від Господа, і все, слава Богу, становить на свої місця. Ось чому потрібно слухати Біблію, впитувати Слово Господа кожен день, виправлятись, каятись і, звичайно, наповнюватись, щоб становитись вже новою людиною. Всім благословення, наповнюйтесь, ставайте новими людьми в Господі, і життя налагодиться. Всім благословення, як завжди, ролик я скину в коментарях.
Приєднуйтесь до місії Слова Боже, спасайтесь. Якщо є питання, пишіть, відповім всім. Благословення.